Вертикальна позиція після годування впродовж двадцяти-тридцяти хвилин. Перше, не можна, щоб дитина спала на животі, на грудях у дорослої людини, яка лежить. Доросла людина повинна тільки мати вертикальне положення. Друге, полусидяча позиція для сну, наприклад, автокресло, не поліпшує, а навіть погіршує гастроезофагальний рефлюкс та є фактором ризику виникнення синдрому раптової смерті дитини. Позиція дитини на боку не допомагає з рефлюксом, але підвищує ризик синдрому раптової дитячої смерті. Завжди кладіть дитину спати на спину, не набік, не полусидячи. Позиція на спині найбезпечніша для дитини, незалежно від того, зригує вона багато чи мало.